Чи Ісус використовував такі чисто м, психологічні методи, якісь такі е, м, чисто психологічні якісь поради е, в своїх проповідях, наприклад, як читаємо в Біблії?
Ех. Ну, Ісус, наприклад, треба просто, ну, елементарне за колоду, так? Витягни колоду зі свого ока. То вже сама психологія. <laughs> Тому що там кожній людині над собою працювати і працювати і працювати, знаєш, і тут вже маєш тобі психологію. Так само, як Ісус, то треба мені зараз подумати якісь такі приклади з Біблії. Ну, їх є, їх є дуже багато. Він правильно спілкувався, те, що я так бачила по ньому. Він задавав запитання. Він не звинувачував, він завжди говорив там запитаннями. Коли його навіть Пилат от вдарив, так, психологія того вчить так говорити. Він каже, чому ти мене б'єш? За що ти мене б'єш? Так? Він не о, що ти, що ти там, я там то. Він, він мовчить. Він, він бачить, що людина, вона, він ще краще, він ще серця бачив людей. І він бачить, що тут просто нема чого до тої людини говорити, так? Так само в психології вчать, якщо ви бачите, що людина е, там е, взагалі вас не хоче слухати, то ви з нею, ви її не зміните, ви до неї будете говорити, не говорити. Ісус то все використовував. Він, якщо він бачить, що там нема просто сенсу говорити, так, затверділе серце, він її просто мовчав. Коли Ісус в психології, щоб побачити свою проблему та емоції, їх треба відкрити, їх треба проговорити, то все пазлик скласти, що я тоді відчував, так, щоб вилічитися. Так само Ісус, коли підійшов до сліпого, він що, не знав, що він сліпий, чи що? Він каже, а, а що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Він не прийшов, о, давай я тебе там вилічу, я Ісус, е, я знаю, що тобі треба. Ні. Ісус, а що ти, а що ти хочеш?
Що ти очікуєш?
І так само, і так само психолога, ти приходиш і ти шукаєш собі, що ти хочеш. Ти починаєш зсередини себе склеювати ті пазлики з тих таких е, е, ситуацій складних, та, яких травмів тих. Ти себе склеїш і ти починаєш з того витягувати, а де я хочу себе вилічити, що не так, що, я, що не так і чого я так відреагувала, чого воно мене так мучить, так? І ти, коли називаєш ту проблему, він назвав, що я сліпий, а людина-психолог називає ту проблему, і вона звільняється від того, так? Коли людина усвідомлює переходи, тут Ісус взагалі фізично вже зцілює людину.
Там ще вищий рівень. І, і, тут, і він багато, він всюди застосовує те, що вчать психологи, там вони вчать любити, там, тому що там любов важлива. <laughs> А Ісус то взагалі є любов. Він є любов. Вони вчать всі методи Ісуса. В Біблії дуже часто пише «дякуй наперед», «слав наперед», «слав Бога наперед». Куча практиків за ситуацію дякувати наперед. Яка погана ситуація, дякуй за ту ситуацію, бо вона тобі обернеться на добро, так? А в Біблії то все написано вже давним-давно, дві тисячі років тому було. Ото маєш тобі психологія і Біблія, так?
<laughs>
То ще Ісуса не було, а вже пророки то писали.
А ти так...
Слав Бога наперед, дякуй Богу наперед, і ситуація вирішиться. То слухай, то, то такі практики вчать на дорогих платних курсах, а те, що Біблія нам вже давним-давно то нас навчила.
<laughs>
І я коли то все по платних курсах та, е, читаю, бачу, і читаю тут в Біблії, думаю, що вони все з Біблії всі курси писали.
<laughs>
Ну, дійсно, бо Ісус прав, Він настільки задає запитання, Він питає, він коли підійшов, я пам'ятаю, до Павла, він там, я досліджувала, як він до Павла чи Петра, коли рибу ловив, він
Петра. <laughs>
ой.
А може я не хочу, щоб ти мені допомагав, так?
Тому вся й проблема.
<chuckles>
Лізти на чужий квадрат без дозволу – це куча витратити своїх емоцій, це жесть, це боронь Боже таке робити і витрачати просто, це просто випустити свої емоції, потім почувати себе погано. Якщо то відслідкувати все потім, як я себе почуваю після того, як я дві години спасала людину, яка мене того не просила.
<laughs>
І я себе так погано відчуваю, але людина ж того не розуміє, чого ж їй потім голова болить. Чого ж мене, бідно, нещасно болить голова, а я походила по чужих квадратах, назбирала купа е, чужого болота і принесла ще й до себе. А потім два тижні думаю, ах, яка вона неправильна, не зробила так, як я її вчила, а зробила по-своєму. Вона має право вибору, а має робити так, як я навчила. Ну, то такий приклад. І люди з тим мучаться і не називають це, що це є проблема, вони не бачать, вони просто звинувачують оту скалку в оці, що вона не зробила так, як я їй радила, але то.
Ти говор... Ти сказала м, про е, двотисячолітню е, історію, е, двотисячолітню м, книгу, Біблію, яка говорить то, що зараз психологи вчать. І мені на думку приходить така книга, е, яку я читав е, автор е, Керолайн Ліфт, е, а книга «Включи свій мозок». І вона в один такий м, момент пише, що е, вона, будучи таким е, фахівцем з нейронних зв'язків мозку, е, м, професором, мабуть, е, пише, що вона досліджує е, різні там речі, доки вони не почнуть підтверджувати Біблію. Поки, е, поки щось, якийсь науковий факт не підтверджує Біблію, то вона каже, треба досліджувати далі. Я такий думаю, слухай, ну, це якесь таке контроверсійне, бо, бо можна казати, що о, мов, там Біблія щось собі придумала, наука довела, і так має бути, бо наука, е, що ті християни знають, вони вірять в щось там дивне, наука, о, наука дослідила, і вона сказала, що так має бути. Але якщо брати всю історію тої науки, то бачимо раз по раз якісь дослідження, які кажуть, все, так має бути, а проходить сто років, двісті років, і наука вже каже, ні, так не має бути, має бути ось так.
Угу.
І та перша думка, вона суперечила Біблії, а друга думка вже її підтверджує. Що, що то таке м, досить цікаво вона так написала, е, бо дійсно можна задуматися, бо потрошечку, потрошечку тепер наука як досліджує, е, та ж сама психологія, як зараз пішла вперед, і, і так як ти кажеш, вона дійсно базується, багато бере з Біблії, але так на секундочку задумаймося, Біблія написана не вчора, позавчора, а Ісус прийшов дві тисячі років тому, а перед тим ще були пророки, перед тим ще були, е, ну, купа людей, які,
Соломон, Соломон, який став багато.
та, які, так, так. І задумуєшся і думаєш, хм, а може дійсно треба читати ту Біблію, а не <laughs> і прийде мудрість.
Так, так. Та, та там вплоть до того, як за столом сидіти, що коли ти між вельможами, не підходь до них першим, вони тебе мають перше покликати. Ну, до таких деталей Бог виховує своїх дітей через Біблію, що то просто треба віддаватися йому в руки і просто читати, шукати, говорити з ним, він тобі буде відкривати.
Так, і вона дійсно каже, якщо наука не підтверджує, що як по мікроскопу, так, що тепер наука довела, що коли збільшити ті самі-самі маленькі, як вони називаються,
Атоми, протони.
молекули, атоми, що коли їх перерозглянути на мікроскоп, що воно таке є, та, вже на самі дрібненькі частини, то оказується, що все складається зі звуку, так? А в Біблії пише, то то вже було написано вже вообще за створення світу, самі перші книги, то то тисячі-тисячі. Бог сказав слово. І сталося. Ну то, і що ще поспориш? І куча є історії, що, що як ці книжки зберігалися, що це вже все підтверджено.
<laughs>
Історичних книг, самих старих істориків, які в архівах їхні історичні, що був Ісус, так, що були його послідовники. Це не в Біблії тільки пише, це історичні книги є, які підтверджені своєю автентичності, що був той момент, такий Ісус, що в нього були послідовники, так? І як уявити, що Ісус народився в хліві, так, можна сказати, бідний, він не народився королем, царем. І зараз я, пройшло дві тисячі років, я про нього говорю. Бо суть в Ісусі, що то е, Він, е, що я, я не то, що просто говорю, я вірю, надіюся, я відчуваю Його силу, та через Духа, якого Він нам оставив. Що то щось є набагато могутніше, що я відчуваю якусь радість, що вона приходить незрозуміло е, звідки, що вона десь зсередини, та, що я собі там подумаю про Бога, чи я знаю, що то Бог, то був ти. Я так кажу, то, ага, то був ти, знаю. Що це щось, що це щось є, і це ти все приймаєш на віру, що то не просто, е, що королів забули дуже крутих, а Ісуса пам'ятають, і йому не треба було там в королівстві народитися, та? А його пам'ятають, ну, люди, логічно подумати. Це вже, це вже щось таке, е, що не поясниш, це, це просто треба повірити і все. А вже коли ти повіриш, то ти зрозумієш, що дійсно оце був ти, Боже. Ти почнеш його відчувати, ти дасиш духові, відкриєш двері, щоб він міг на твою душу впливати і дати ту радість таку вічну.
А не шукати тілом розуміння, і ти його не знайдеш там, де шукаєш. Ти просто шукаєш там, де його нема. Якщо ти через розуміння хочеш повірити, то ти шукаєш там, де нема. Ти шукаєш хліба в будівельному магазині.